Здоровчики. Що ти там, як?
Радий тебе бачити, чути. Як ти? Як твоє здоров'я, як твої справи?
Я потрошечки тудим-сюдим збираюсь просуватися, збираю відгуки, будемо щось робити. Якийсь продукт формувати.
Так, в дійсності тверді кейси — це супер важливо, тому тут ти повністю правий, правильно робиш, і я, <laughs> як то радий буду тебе підтримати в твоїх починаннях.
Клас, клас. Розкажи, як ти взагалі цей період, поки не чулись, що в тебе там?
Так, ну, я, якщо чесно, не пам'ятаю, на якому моменті ми з тобою зупинились, ну, в моєму життєвому <laughs> моменті, да? Якщо ти можеш нагадати, нагадай, і далі ми можемо піти.
А, ти намагався поєднати три проекти, і в тебе почало виходити, і ми закінчили робити нашу роботу. Ти почав там менеджерити свій екшн менеджмент, і на цьому ми закінчили.
Угу.
Ще по сайту поговорили, і все.
Угу. Три проекти. А може, ти приблизно пам'ятаєш, які то були проекти?
А ти приложуху хотів робити.
Бо там далі були цікаві події. Ще раз?
Ти приложуху хотів робити по цьому.
Все, я згадав, я згадав. Да, дивись, <laughs> дивись, тут дуже багато і цікавого відбулося потім. Якщо дуже коротко, то потім десь пройшло 2 місяці. <clears throat> Я пам'ятаю, це було в березні. Я цей проект, ну, він зупинився.
Угу.
Цей проект зупинився. Я потім почав вивчати 3D-моделювання і почав вивчати 3D-моделінг у вебсайтах і так далі. От, пройшов успішно курси, от, отримав сертифікати, і потім я пройшов дві співбесіди. Із старої роботки я звільнився і пройшов дві співбесіди у дві компанії. Одна компанія займається розробкою криптогаманця, інша компанія — це одна із найбільших українських IT-компаній в Україні.
Угу.
От, і у них там, типу, офіс в Києві, один із найбільших, вони там два поверхи займають і так далі. Це я вже хвастаюсь.
Угу.
І в ітогі, ти пам'ятаєш мою річну ціль?
Щось. Ну, в цифрах ні, але я пам'ятаю, що це було X3, щось таке. Чи X5 навіть.
Окей, да. Я так дуже коротко скажу, для того, щоб освіжити цю всю історію.
Угу.
Моя ціль була — це вийти на, скажімо так, на incoming в 10К за місяць баксів.
Угу.
От, і з цими всіми проектами і так далі, і з цим всім я вийшов на income у 8К.
Але не, скажімо так, не, ну, це вимагало дуже багато моїх моральних сил і дуже багато, я ж кажу, якихось ресурсів моїх внутрішніх це забирало.
Угу.
І через це я катнув цей income на 50%.
Угу.
І після цього у мене income став тільки 4К.
Угу.
От. І з того моменту я відкрив свій бренд одягу. Потім ще, крім бренду одягу, пройшов по проектному менеджменту навчання, закрив. Зараз активно розвиваюся в напрямку стратегічного планування. І теж розвиваю свої соціальні мережі. От.
Клас.
Якось так.
Клас, not bad.
Так.
Розкажи в двох словах, як тобі взагалі робота зі мною.
Робота з тобою, блін, дуже крута, тому що в реальності ти досить складні речі завжди пояснюєш простими словами, і це дуже чіпляє. Тобто, і мені дуже подобається твоя філософія про те, що якби, чи ти попав у свою комфорт, щоб казати про те, що без неї виходить.
Угу.
Це дуже запам'ятовується, і в дійсності це так, люди набагато частіше виходять із своєї зони комфорту, ніж потрапляють в свою зону комфорту. І це напряму пов'язано з тим, ну як, це напряму пов'язано з вигоранням тим самим, да? Тобто люди постійно стресують, постійно працюють в такому режимі 24 на 7, і через це вони вигорають, і вони <laughs> буквально не можуть потрапити в свою зону комфорту. От, і, мабуть, з тобою це те, що дуже сильно охолоджує голову. Робота з тобою – це те, що охолоджує голову в контексті, що дійсно на сьогоднішній день людина інколи самостійно не може потрапити в свою зону комфорту.
Угу.
Я говорю, зона комфорту, коли я кажу зона комфорту, це банально просто відпочити. Відпочити від того, щоб тебе, вибач, будь ласка, за мій французький, зайобувало з усіх сторін.
Угу.
От. І ти – це іменно той елемент, який каже, типу, да, заспокійся, розслабся, трішечки попустись, ну, типу, все буде, все гаразд, от, ти добре справляєшся, просто тобі треба трішки відпочити, щоб далі рухатися ще сильніше. От, і з тобою, от коли ми працювали, це якраз був цей самий момент, де, я ж кажу, трішки відпочили, плюс, я пам'ятаю, як ми з тобою обговорювали тему отак, планів на життя, цілей. Мене нормально чути?
Та, все класно.
Супер. Теми планів на життя і так далі. І ми з тобою пропрацьовували такі питання, як, наприклад, сценарії дій. Да?
Угу.
Тобто ми з тобою пропрацьовували Які у мене цілі, як ми їх будемо досягати. І найголовніше — це оці лайфхаки, які ти просуваєш. От, тобто хаки, які дозволяють, хитринки, да, які дозволяють тобі досягти своїх цілей, от, при цьому, скажімо так, не бути 24/7 в оцій зоні некомфорту.
Угу. Клас, приємно чути. А чи хотів би щось додати або забрати з моєї роботи?
Мабуть, дивись, я думаю, що дуже круто, якби була певна схема, от, тобто якась узагальнений скелет, який би підійшов для всіх, і всі б могли б по цьому скелету йти.
Угу.
А вже ж кожен із нас різний, але при цьому є якась база, по якій людина йде, і по цій базі, коли вона проходить, вона закриває там певний відсоток своїх питань. 100%. От, мабуть, цього не вистачало такого.
Угу.
Ну, тобто, на мою думку, що б можна було покращити. І якась, ну, не так сказати, якась систематичність для людини.
Угу.
От.
Понял.
Тобто база, фундамент, да, якась узагальна, скажімо, план дій, і плюс систематичність, тобто, наприклад, графік. Я маю на увазі графік. Там раз в тиждень ми маємо робити, закривати ось цей відсоток.
Угу.
Для того, щоб відслідковувати прогрес. Тому що інколи дуже складно, я розумію, складна тема і складно відслідковувати прогрес, але це важливо для того, щоб людина не втрачала мотивацію працювати далі.
Оце якраз твоя приложуха <laughs> закрила би.
Так.
<laughs> Гейміфікація.
Можливо, це правда.
Да-да-да. А маєш зараз якісь запити, може, якби, що би ти хотів зараз попрацювати, вирішити?
Блін, складно сказати, тому що, якщо чесно, зараз... Мабуть, я скажу ні. Чому ні? Тому що зараз дуже активна робота йде, і єдиний запит, це, мабуть, можливо, міг би бути, да?
Угу.
Це як трішки зачилиться.
Ага.
<laughs> От. Але, на жаль, я ж кажу, зараз такий етап, період в житті, що зупинятися ще ранувато. От.
У мене плюс-мінус таке саме, теж не хочу зупинятися, так що є енергія, треба робити.
Так.
А що найголовніше ти для себе забрав з нашої роботи?
Це правда. Ми проводили розпаковку цінностей і цілей, і, мабуть, це найголовніше, що я собі забрав. От. Тобто, після цього, ну, про те, що існують там, наприклад, знаєш, найкрутіший інсайт, який я зловив, це те, що існують, наприклад, процесні цілі, да, і непроцесні цілі. Тобто цілі це цілі, які скажімо так, постійні, да? Вони в процесі розкриваються. І оце один із найкрутіших таких інсайтів. От. Ну і, власне кажучи, мій особистий анамнез, який був проведений.
Угу.
От.
Клас, клас. Чи рекомендував би ти мене іншим, чи рекомендуєш ти мене іншим? І як би ти це робив? Чого варто піти все-таки?
Я думаю, так, у мене в оточенні просто, скажімо так, у мене в оточенні не настільки багато людей, яким би можна було б тебе порекомендувати, у них не настільки гібкий розум, <laughs> да?
Угу. <laughs>
От в чому нюанс. Да? І плюс, ну я ж кажу, що в основному просто вони не настільки гнучкі. От, це найгірше.
А що би ти сказав, як би ти продав?
А так. Як би я продав експерта по... Блін, я б сказав, що експерта по особистій ефективності. От. Тому що дуже багато тем, які залучаються, вони іменно такі теми по особистій ефективності.
Клас, шик. Дуже приємно було чути. Останнє питання, чи можна публікувати запис?
Та, вже ж.
Супер.
<laughs> Саме для цього ми з тобою... <laughs> Блін.
Клас, дякую.
А оце можеш вирізати потім.
<laughs> Добре, <laughs> підріжу.
<laughs> Да, це...
Добренько.
Можеш, а вже ж.
Якщо що, у мене питання вже все, якщо маєш що додати, то давай. Якщо ні, то пішли працювати.
Та, ти в Києві?
Да.
Да? Ну, слухай, якось треба буде просто побачитися в Києві.
А ти переїхав, да?
<laughs> Вийти на каву або чай. Я в процесі, господи, як я довго шукаю квартиру, це просто неможливо.
Ну, є такі у мене.
Але, да.
Да, я на Нивках живу, якщо що. Да, на зв'язку, контакт маєш.
Угу, все, прийняв.
Як тільки будеш, зразу це контактируй.
А вже ж.
Підемо щось придумаємо.
А так, загалом, дякую, що написав, був дуже радий тебе побачити, знову ж таки, дуже радий поспілкуватися.
Да, дякую, що виділив час. Да, приємно було чути і бачити.
Да. Я бажаю тобі тільки найкращого і дуже сподіваюся, швидко виростеш.
Дякую, дякую. Ти піздатий кейс.
От, якщо треба буде щось, то пиши, а вже ж знайдемо рішення питання.
Добро. Дякую, дякую. Добренько, щасливенько.
Все, давай тоді.
Давай, па-па.
Гарного вечора. Да, па-па.